Всім доброго вечора чи дня, не знаю. Ну що, спробуємо, так сказати, розповісти то трошки об іграшки ALF. Ну, для початку, напевно, згадаємо фільм. Фільм е, у, в, в нас в, в, в Україні був показаний, ну, у дитинстві, десь в, на початку двохтисячних. Він йшов на каналі I C, I C T V, як я пам'ятаю. Ну, він дуже був веселий, прикольний, ми його, в принципі, він нам дуже сподобався, но, к сожалению, ніяких іграшок <laughs> у дитинстві ні, ні на Денді, ні на Сегі у нас не, не було. Тому дуже було цікаво знати, що на Master System, оказується, є іграшка під названням ALF. Но, но запустивши цю гру, конечно, я був трохи розочарований. Чому? Ну от зараз ми поглянемо, чому. Що можна сказати про цю гру? Ну, це пригодницька відеогра з елементами квеста, то есть треба знаходити речі, використовувати, використовувати їх в вірному місці і так, таким чином продвигатися далі. Ну, в ігрі є кілька локацій, якими гравці можуть вільно бродити. Ну, це, це такий собі вільний відкритий світ у вісімдесят дев'ятому році на Master System. Тобто є будинок, там знаходиться декілька кімнат, де можна взяти костюм для плавання, а більше особливо цікавого в цьому будинку і нема. Вулиця є. Це місто там, де можна знайти магазинчики, там, де ми, ми, ми будемо купувати деякі речі для, для нашого ALF. Ну, є підвал будинку, ну це, це напевно, сама складна і пекельна локація. Ой, котру ще треба буде пройти двічі. Є задній двір, ставок на задньому дворі, де треба буде трохи поплавати, да.
Ну, для просування в, в грі гравець повинен збирати різні предмети, такі як палицю салямі, да-да-да, салямі, якою можна битися з кажанами, тобто ви уявляєте, да? Палицею салямі можна битися з кажанами, да. Акваланг, що, що дозволяє за, занурюватися на дно океана, та інші. Ем, предмети можна зайти під час проходження гри, а також їх можна придбати у внутріігровому магазині. Є речі, які не обов'язково збирати для проходження, такі як риба, книга і костюм, який перевдягає вас у клоуна. Кажанів в печері можна перемогти, но від інших ворогів, таких як велосипедистів, мужиків в костюмах, якихось муравйов з ножиками, водолазів, треба від них ухилятися, тому що ніякого способу знищити їх немає. Щоб пройти гру, треба зробити дуже цікаві речі. Піти в дом, зібрати кота, потім цього кота натравити на мишей у підвалі, взяти ковбасу, котрою можна відбиватися від літаючих кажанів у тому ж підвалі, знайти гроші у печері, продати їх, купити ключ від кімнати. То, що ключ від, від, від кімнати будинку, де живе ALF, знаходиться у якомусь магазині, це взагалі дуже дивно. У кімнати знайти під, під, підводний костюм, проплисти на дно озера, там знайти перлину, знов же продати її, купити дро, дробину, ліхтарик, взяти паливо у печері, заправити свій космоскутер і полетіти у космос. Ой, ну, фух, от така ось дивна гра. І, і ось ми підходимо до головної проблеми цієї гри. Це хітбокси кажанів у печері. Ці маленькі гади живуть своїм життям. Ти можеш по ним влучи, влучати, можеш ні. Рандом у всій своїй красі. І щоб вам не казалось легко, то печеру треба буде пройти не один, а два рази.
Коротше, нудно і сумно вам в цій грі точно не буде. А ще й весела така музика, ух, засяде у вашій голові надовго. Отака ось гра ALF. На жаль, дуже посередня. Грайте на свій страх і риск. Якщо вам був цікавий серіал і ви, і ви хочете ще в форматі відеоігр, то, то спробуйте. Якщо ні, то краще тримайтеся від неї подалі. А з вами був, був Серж Три Сімки. Ще побачимось. До зустрічі. Всім пока.